Аварія, коли загинув Артем Шевченко, сталася ще двадцятого жовтня минулого року. Хлопець пішов гуляти, але не повернувся додому. Мати Олена Жукова забила на сполох та почала шукати сина. Одразу написала заяву, ходила навіть у морги.
Перезвонила Евгению с Бабушкинского РОВД, и он мне сказал, значит, до- дословно: не рвите себе душу, не нужно вам ездить по моргам. Любая информация, которая будет, мы ее узнаем первые.
У поліції кажуть, про аварію дізналися того ж вечора, про Д Т П повідомив сам водій.
Водій автомобіля нікуди не зникав. На даний час він співпрацює зі слідством. В нас є його свідчення для того, щоб мати законні підстави повідомити йому про підозру. По його свідчення говорить про те, що пішоход йшов йому назустріч, і в момент зближення з автомобілем він кинувся під колеса.
Матір Артема невтомно шукала сина, про те, що він загинув, дізналась тільки через два місяці після Д Т П, вісімнадцятого грудня. Протягом цього часу, переконана жінка, її водили за носа.
В городском управлении мне показали фотографии. Я опознала своего ребенка. Два месяца я не могла найти своего ребенка, мне не предоставлял никто никакой информации. Я не смогла своего ребенка похоронить по человеческим, по христианским традициям. Мы не знали, когда девять дней, когда сорок дней. Мы не поминали, ни- ничего этого не было. Его похоронили как безродного на Диевском кладбище под номерочком. Кто мне поможет похоронить по-человечески ребенка, кто за это ответит?
Аварія відбулася на виїзді із Дніпра неподалік села Новоолександрівка. Мама та друзі Артема тепер проводять альтернативне розслідування. Вони переконані, злочинця хтось покриває.
Зараз у нас є похована людина, невпізнана, похована людина. Чому це зробили? Це зробили для того, щоб, можливо, приховати якісь обставини, чи це зробили в силу того, ну, в силу якоїсь недбалості, чи це зробили в силу, е, ну, я не розумію е, мотивів, інших мотивів, крім того, що це, можливо, що це може бути щось направлене на якісь, на якісь покриття або когось, або чогось.
Що матір не повідомили вчасно, знають і в поліції. Там триває службове розслідування стосовно притягнення співробітників до дисциплінарної відповідальності. Оля Василець, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.